Вправа 207. Скільки відсотків становить? Перше завдання число 7 від числа 28. Ну що ж, щоб знайти, знаходимо відношення 7, що ділиться на 28, і множимо результат на 100%. Нам потрібно подати у відсотках. Це дорівнює. 7 28 можна скоротити. Скорочуємо на 7 і чисельник і знаменник, це буде 1, 7 поділити на 7, а 28, що ділиться на 7, це буде 4. Отже, записуємо, що це 1 четверта, що множиться на 0,25 на 100%. Або 0,25, це 1 четверта, помножити на 100%. Ну і це буде складати 25%. Є? Тобто 7 становить 25% від числа 28. Друге завдання. Число 2,7 від числа 3,3. Ну, щоб знайти, знову знаходимо відношення. Скільки буде 2,7? 2,7, що ділиться на 3,3. І помножити результат потрібно на 100%. І це дорівнює 2,7. Це можна записати як 27, що ділиться на 10. Записуємо як 27, що ділиться на 10. Так, поділити. Запишемо 3,3 в вигляді звичайного дробу. 3 помножити на 5 – це 15, плюс 3 – 18, що ділиться на 18 п'ятих. Ну і множимо число на 100%. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Тобто це буде 27 десятих, що множиться, обернений дріб до 18 п'ятих буде 5 вісімнадцятих. Ну і множимо на 100%. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді запишемо це як 27, що множиться на 5, що множиться на 100 в чисельнику, а в знаменнику 10, що множиться на 18. Все це буде у відсотках. І це дорівнює. Переносимо. Давайте скорочувати. Так. Скоротити можна, наприклад, на 10. 100, що ділиться на 10, це буде 10. 10, що ділиться на 10, це буде 1. На 9 можна скоротити. На 2 можна скоротити. Так, 18, що ділиться на 2, це буде 9, а 10, що ділиться на 2, це буде 5. Ну і на 9 можна скоротити. 27, що ділиться на 9, це буде 3, а 9, що ділиться на 9, це буде 1.
То тоді отримуємо в чисельнику 3 помножити на 5 і помножити на 5. 3 помножити на 25, це буде 75. Так, а в знаменнику 1, або 75 перших, або просто 75 записуємо відсотків. Є?